В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Вітаю, брати і сестри, Лазарева субота, дивовижне це євангельське читання, дивовижні події, які примусили багатьох і багатьох сучасників Христа в нього увірувати, а втім, ненадовго, бо багато з них одразу ж і забули про це чудо, або занехаяли свої високі почуття, які в душі виникли, і віру свою. Тому в цьому Євангелії так тісно переплітається завжди відчай і надія, глибока надія на Бога, скорбота і радість, віра і зневіра, любов і байдужість, і, зрештою, божественне і людське. І найкоротше це речення євангельське про те, як Ісус заплакав із двох слів, теж в цьому читанні міститься. Він заплакав, попри те, що перед цим казав учням, що Лазар заснув, а не помер, і що це на славу Божу все відбувається, знаючи, що він звершить, не маючи сумніву, що Бог Отець, Бог Дух, як і Він сам, єдині, і все це вчинять на славу Божу задля нас з вами. Колись один знаменитий письменник, я думаю, знаєте всі його, який не дуже віруючий був, і покінчив життя своє, зрештою, самогубством, написав: коли ти чуєш подзвін, не запитуй, по кому він, він і по тобі. І переінакшуючи ці слова, можна сказати, що коли ми чуємо, як плаче Господь, не питаємо, по кому Він плаче, за ким Він плаче. Він плаче по кожному з нас. Якщо ми лежимо в гробах, лежимо мертві, і вже сморід наших гріхів не лише в цих гробах залишається за цим каменем великим, а виривається назовні. І цей світ наповнює гріхом і надалі. І от Господь розвіює цей гріховний наш сморід. Господь каже, не бійтеся виходити з гробів. Господь просить нас задля інших відвалювати, забирати камені з гробів одне одного. І Пускати одне одного, як він каже, пустіть його. Зніміть з його обличчя оце покривало, оцю плащаницю Лазареву і пустіть його. Тому що це мій друг. Ви ж пам'ятаєте, як знайшли гробницю Лазаря у Ларнаці, де він був єпископом? Після 30 років свого служіння від цього дня, оцього, про який ми сьогодні згадуємо, там написано «Друг Христовий». І тому одразу ні в кого сумнівів не було, про кого це. І ця гробниця там є зараз, я сам бачив її на Кіпрі в Ларнаці, і цей напис бачив. Хоча вона порожня, ця гробниця, вже давно перенесли мощі Лазаря в інші місця, і в саму церкву, і по всьому світу. Для чого людині дається додатковий час життя? Для чого ми, зрештою, тут на землі воскресаємо? Бо ми всі воскресаємо, коли ми несвідомі, коли ми грішні, коли ми затемнені гріхом своїм. І приходимо в церкву, причащаємося або вдома, або де-інде у світі. Ми згадуємо, хто ми, молимося, змінюємо своє життя через покаяння, через піст, через добрі наші справи, через сміливу нашу боротьбу із ворогом лютим. Для чого? Для того, щоб сповнити цей світ добром, світлом, любов'ю, надією, щоб прибрати з нього відчай, ненависть, ворожнечу, байдужість, холод і голод, особливо духовний. Ось для чого. Тому, скільки б Господь нам не дав після оцього нашого, кожного з нас, воскрешення, не воскресіння, воно буде потім. Це, що називається по-церковному воскрешення, як воскрешення Лазаря. Маємо використати цей додатковий час нашого життя з великою-великою користю і для себе, і для ближніх наших, і для дальніх, і для всього цього прекрасного світу, який намагається ворог роду людського зробити чорним, а він має бути білим. Білим, сяючим, таким, як оце світло Фаворське Христове, таким, як серце Його сяє для нас, наповнюючи нас усіх вірою, надією, любов'ю і нагадуючи нам, що Христос є дорога, істина і життя. Така проста формула. Йдемо цією дорогою, шукаємо істину і стаємо вільними. І тоді життя наше справжнє, живе, даруйте за тавтологію, життя у нас виходить, а не мертве і пустопорожнє. Тому, запевняючи своє воскресіння, як ми співаємо в тропарі, воскресив Христос Лазаря, воскресив кожного з нас. І ми маємо бути певні, що Він переміг смерть, Він дарував нам любов і життя вічне. Амінь.